Доброго дня! Це Sexy Break, бренд українського одягу, і я, власниця Катерина Донська. Будемо збирати цілу валізу у Домінікану. Клієнтка написала нам: дівчата, завтра до мене вирушає подруга до Домінікану. Передайте через неї моє замовлення. Зробимо разом з вами. І так, перше, що йде до цієї валізи, number one seller – ця сітка. Наші дівчата в захваті від цієї позиції. У нас класні такі мішечки. М-м. Вау! М-м, як я в захваті. Ця сітка потребує купальник. М-м. На сонці блищать неймовірно. Ця сукня особлива. М-м. Будемо чекати ці фото. Це класика. Дуже цікавий елемент цієї сукні, що тут ми маємо плечики. Подивіться на ці деталі. Дуже класно, прикріплю фото. Цей купальник з переплетінням я вам показую. М-м, приємно до тіла. Пошиття, бачите, яке? Не так наляпо. З душею. Така сітка, яку я вам показувала, біла. Сукня коротенька, але цей шлейф, о, вона універсальна. Вона завжди буде сидіти дуже класно. Це моє кохання. Це просто... М-м, ви будете дуже, дуже, дуже класно виглядати в цьому комплекті. Йдемо далі. Чорний, бежевий, коричневий шоколад. Дуже цікаві такі комплекти. Спідничка, міді. Ця стрічка допомагає зробити ваші супероб'єми ще більш суперськими. Це дуже привабливо. Червоний купальник. М-м, клас. Чашечку має. Камінці, які рожеві. Ну, класно. Як я хочу на відпустку. Вау. Колір Sexy Break. У нас є ікс ес, ес, ем, ел. Цей принт буде в цьому році теж дуже актуальний. Цей купальник зі спідницею, з підкладкою. Класно. В чому тут плюс? Хочеш закрити позаду? Можеш закрити. Хочеш відкрити? Відкривай. Це моя любов. Він дуже-дуже інстаграмний. От реально. Цей купальник був в Дубаї, на Мальдівах, теж в Домінікані, у Мексиці. Я додаю до середини завжди цей, щоб покласти туди мокрий купальник. Клас. Ну що, наша валіза майже заповнилась. Це буде мій подарунок для цієї клієнтки. Нічого з неї не випадає. Це те, що треба для таких подорожей. Як ти вважаєш, класна валіза в нас? Ти можеш ознайомитись з нашим асортиментом, можеш написати в коментарі, що б ти додав сюди.